Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас такі, друзі, важливі новини з Європи. Отже, в Європейському Союзі заборонять розраховуватись готівкою, на яку суму, деталі, друзі, в цьому відео. Коли польські фермери планують блокаду польсько-українського кордону, і в Німеччині хочуть заборонити діяльність проросійської партії. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, в ЄС заборонять розраховуватись готівкою на суму понад 10 тисяч євро. Такої домовленості, спрямованої на протидію відмиванню грошей, досягли в середині січня 2024 року представники Європарламенту та країн-членів Європейського Союзу. Нове правило діятиме у всіх державах, що входять до ЄС, і має, як очікується, закрити лазівки в національних законодавствах, які досі існують. Тим часом переваги готівки усім, друзі, очевидні. Розплачуватись можна анонімно, легко відстежувати свої витрати, а купюри та монети зазвичай приймають скрізь, де ходить певна валюта. Тому, звичайно, для багатьох німецьких споживачів діє принцип «тільки готівка – це справжні гроші». Кордон, друзі. Польські фермери планують знову блокаду кордону з Україною. Знов, друзі, польські фермери із профспілки «Солідарність» анонсували проведення загального страйку з перекриттям доріг та прикордонних переходів з Україною. Про це також повідомляє одне з польських видань. Як заявили у профспілці, через тиждень, п'ятницю 9 лютого о 10 ранку будуть заблоковані всі прикордонні переходи з Україною. На який термін поки що не повідомляється. Крім того, в деяких воєводствах мають розпочатись тимчасові перекриття доріг. Вони триватимуть з 9 лютого до 10 березня. Причина, друзі, в тому, що польські фермери невдоволені пропозицією Єврокомісії ще на рік продовжити призупинення імпортних квот і мит для українського експорту до ЄС. Наш терпець урвався. Позиція Брюсселя в останній день січня 2024 року є неприятною для всієї нашої аграрної спільноти. Крім того, пасивність польської влади та декларації про співпрацю з Єврокомісією сільськогосподарської продукції та продуктів харчування з України не залишають нам іншого вибору, окрім як оголосити загальний страйк. Так, друзі, йдеться у заяві профспілки. Німеччина, друзі, на розгляд Бундестагу ФРН внесла петицію про заборону партії «Альтернатива для Німеччини», яка підозрюється у зв'язках з Росією. У ФРН набрала понад 800 тисяч підписів петиція щодо початку процедури заборони правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Її прийняла голова представництва федеральних земель Німеччини Мануела Швезіг. Повідомляється на платформі також, на якій зібрали ці підписи. Взагалі, друзі, нагадаю, що протести проти правоекстремізму та правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» У ФРН також не вщухають вже 3 тижні. В суботу, наприклад, 3 лютого по всій Німеччині знову проходили численні демонстрації. У Берліні понад 150 тисяч зібрались на мітинг на підтримку зміцнення демократії. Нагадаю, акції зараз по всій Німеччині. За даними влади, близько 30 тисяч людей зібрались у Фрайбурзі, щоб висловити протест проти правого екстремізму. Понад 300 організацій закликали також до демонстрації. За словами організаторів, близько 30 тисяч людей також зібрались на театральній площі в Дрездені. Мітинги на підтримку демократії та проти правого екстремізму також розпочались у багатьох інших містах Німеччини. Нагадаю, друзі, що протести в Німеччині спровокувала ідея реміграції. Приводом для протестів стала участь представників партії «Альтернатива для Німеччини», яка пов'язана з Росією, у зустрічі правих екстремістів, про яку на початку січня повідомила німецька преса. Учасники обговорювали ідею так званої реміграції, тобто примусу мільйонів іноземців і громадян Німеччини з міграційним корінням залишити країну. Також в Німеччині розгорілись дебати про заборону партії «Альтернатива для Німеччини», які на федеральному рівні висунута підозра в екстремізмі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!